Так, це Черемушки Вишневського, третій поверх. Будинок новий відносно всього. Так, це у нас санвузол окремий. Так, дивіться, це у нас ось така покраска, бо я думала спершу, що це маються проблеми, але ні, тут все нормально. Тепер санвузол. Тут у нас іде ось така кухня. Ось ось таке газ. Вихід, виходить, є ось тут на лоджію, вона аж до туди іде. Ну, дивіться, тут лінолеум, тут ось такий диван, кондиціонер, такий собі телевізор. Тому дивіться, і ось вихід на лоджію, що я вам сказала, воно, виходить, іде ось так. І куди ми дивимося, площа, звісно, велика, ось сюди.